Чергові нагороди прикарпатських таеквондистів. У Хмельницькому завершився командний чемпіонат України з цього виду спорту. Загалом змагалися представники восьми областей. Місцеві бійці Тетяна Жолобайло та Сергій Пилипенко завоювали для Івано-Франківщини дві бронзові нагороди.
Я рахую, що ніби непогано, звичайно, що можна було би краще, десь трошечки, чуть-чуть фарт був не на нашій стороні, але я задоволений результатом.
До речі, для Сергія Пилипенка даний турнір став дебютним у категорії дорослі. Однак здобута бронзова нагорода, вважає він, не є вершиною успіху.
Перший бій в мене був спортсменом з Одеси, я його провів, можна так сказати, впевнено. І з- але в другому бою за вихід в фінал я програв чемпіону України. Він був з Донецька. Ну, він був майстерніший за мене. Ну, я буду старатися покращити цей результат. Поки на даний момент, ну, я вважаю, що це поки що планка.
Тепер золоті драконівці готують до чемпіонату Європи серед кадетів свою одноклубницю Діану Жолобайло. На континентальний турнір дівчина вирушає вже наступного тижня. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.